Треба їх вже розширювати чи ні. Воно ліплять. Да, тут вже, мабуть, треба розширювати. Оце вощинка, ось четверта рамочка. Там і збоку заліпили. Ух ти, йолки-палки. Зараз нам треба, ой, вощинку глянути, що тут вони роблять на неї.
Зефір, трусь, що нападуть на тебе.
Так, що там?
Трусь, сказала.
Яйця ще наче не. Є, є. Тут ось, якщо буде видно.
Що там є?
Личинка вже даже вже засіяла. Видно чи ні?
Так, так, видно.
На дні.
Так. Видно. Коментуй більше.
Так, зараз гляну ще. Бо не всі ж сім'ї і сильні. Є ж трошки і слабші. Тут ось видно, що бджоли менше навіть. Але вощину трошки пробують тягнути. Да, тут ще не зачервила, так тільки на п'ятдесят відсотків відстроїла. Але нічого, працюють. Якби ріпак виділяв, було б, звісно, краща ситуація. До нього тут й далеченько, кілометрів п'ять не менше.
Бо ж майже три місяці дощів не було.
Да, і ось уже сутки мають іти, а навіть під деревом та й сухо. Та й от такі справи у нас.